І ще через 10 років ми не згадаємо тих, хто сьогодні побачив людей у військовій формі на вулиці і не виходить з квартири, ховається. Але ми назавжди будемо пам'ятати тих, хто доклався до того, аби держава існувала.
Цілеспрямований, упертий та великий патріот України. Саме так відкликаються про загиблого його рідні. Олег Кміцикевич – військовослужбовець, що захищав Україну з перших днів війни. Героя, який повернувся з-за кордону та добровольцем вступив до лав ЗСУ, посмертно нагородили медаллю за відвагу. На вручення прийшли його дружина Леся та молодший син Давид.
Він завжди дуже гордився своїми дітьми, що вони. І що він найбільше казав, що я його завжди просила: Олег, давай, може якось так зробимо, щоб ти пішов звідти, давай, може, щоб ти звільнився. І він завжди казав: ти не розумієш, якщо я зараз піду, то піде наш Саша воювати. Він завжди, ну, він навіть про це навіть це не обговорювалося.
До війни Олег працював майстром зі встановлення кондиціонерів і вентиляції у Варшаві. Сім'я розповідає, турботливий батько та люблячий чоловік робив усе, аби дати своїй родині найкраще. Вступивши до війська, вільний від служби час завжди проводив із рідними.
Ну, ми йшли тоді на дорогу і там грали в футбол, виходили мої друзі, ми всі разом грали в футбол, а тато завжди на воротах був. Математику, українську мову ми з ним добре вчили. Він мені допомагав.
Від початку повномасштабного вторгнення Олег Кміцикевич служив у 65-й окремій механізованій бригаді на Запорізькому напрямку. Він завжди намагався тримати зв'язок із рідними. Нерідко розповідав і про складну ситуацію на фронті. Загинув Олег 26 липня 2023 року під час виконання бойового завдання.
Друзі, до побратимів він завжди казав: Люсь, я мушу їхати, тому що там нас дуже мало лишилося. Хлопці, якщо вони підуть, їх не буде ким замінити, вони мусять довше бути там. І він завжди переживав дуже сильно за своїх побратимів.
Загалом посмертно медалями нагородили 37 військовослужбовців. На вручення прийшли родини загиблих, близькі друзі та побратими.